Якщо ми говоримо про Ібіцу, то в нашій уяві вспливає багато чого. Передовсім клуби і нічне життя, але не лише це. Коли ж ми говоримо про Форментеру, невеличкий острівець поблизу Ібіци, то асоціація тільки одна – пляжі та тиша. Але пляжі райські. До Форментери від Ібіци легко добратися на паромі, приблизно 15 рейсів туди й назад щодоби. Але ми простих шляхів не шукали і поїхали на Форментеру 25 грудня.
По-перше, мені тепло. Це найголовніше.
Можете вгадати, що ми там знайшли. Цілковите запустіння. Нема просто нікого, зачинено буквально все. Це, звичайно, не робить Форментеру і її пляжі менш привабливими. Ми 25 грудня купатися і загоряти не розраховували. Але ми розраховували орендувати байк або велосипед, щоб краще побачити острів. Не вдалося. Під 4 години піших прогулянок і дяка Богові за єдиний відкритий ресторан, здається, на всьому острові. Але Форментера дійсно прекрасна, я сюди повернусь обов'язково у трохи більш традиційний час.